Далі вітаю на зв'язку Володимира Огризка, дипломата, міністра закордонних справ України з сьомого по дев'ятий рік. Пане Володимире, добрий вечір.
Вітаю, Романе, доброго здоров'я.
Отже, президент Франції Еммануель Макрон розглядає п'ять сценаріїв для введення військ в Україну. Ми багато говоримо про цю ініціативу, цей намір Макрона, однак мало уваги приділяємо контексту глобальному. У разі ухвалення одного з цих сценаріїв, з ким та яким чином Франція має узгодити це рішення у глобальній системі геополітики, рішення про відправку військ в Україну, і чи має узгоджувати?
Бачите, пане Дмитре, ситуація, мені здається, є для нас в цьому плані вигідною. Чому? Тому що, якщо ми подивимося на історію всього того, що відбувалося перед цим, якісь речі, які є сьогодні абсолютно зрозумілими, ще вчора чи позавчора здавалися нереалістичними в принципі. Тут в чому смисл, мені здається, цього на кроку Макрона? По-перше, дати пряму відповідь Путіну. Ти, ти нас жахаєш ядерною зброєю, ну от, получи ответку, у нас теж є ядерна зброя, тобто ти нам, ми тобі. І це, до, до речі, як холодний душ, який, який в Москві сприймається якнайкраще, бо ну, ми ж розуміємо, що єдиною мовою, яку в Москві розуміють, це мова сили, і тому думаю, що це великий позитив. Так, так само правда, і ви зараз про це, пане Дмитре, сказали, що є, на жаль, в позиції Франції більше поки що красивих заяв, але трошечки менше практичних справ. Хоча давайте будемо так само об'єктивними, французи допомагають, допомагають серйозно, допомагають тими озброєннями, які, ну, нам вкрай необхідні. Можливо, обсяги потребують збільшення, але це вже, це вже тема для наступних, так би мовити, переговорів. Отже, думаю, що попри те, що французів критикують, вони все ж таки свою роботу роблять. Третій момент, який, мені здається, в цьому плані важливо зрозуміти, це те, що Франція реально хоче перебрати на себе лідерство в Європі. На тлі того, що Німеччина, попри свою економічну могутність, продовжує в силу тих чи інших причин, про це, це окрема тема, залишатися все ж таки, ну, якщо, я не хочу нікого ображати, якщо не політичним карликом, то не політичним велетнем. І це ми бачимо по її дуже стриманій, обережній позиції. Вона має історичні підґрунтя, вона має свою логіку, свої, свої, так би мовити, пояснення. Але якщо ми беремо просто факт, то ми бачимо, що Німеччина на роль політичного лідера, який здатний приймати серйозні рішення, ну, сьогодні не витягує. Тим більше в Німеччині немає ядерної зброї, яка є у Франції. Отже, я думаю, що Макрон добре справді зважував всі свої заяви, всі свої слова, як він потім казав. Хай потім він трошечки зробив крок назад після деяких, ну, переляканих своїх партнерів по НАТО, але це не страшно. Я думаю, що е, е, початок такої дискусії насправді є дуже позитивним для нас, а тим більше, коли деякі партнери е, по НАТО заявили, що вони цілком е, нормально ставляться до такої перспективи.
Ну от і питання в тому, коли я питаю, з ким і як має узгодити Франція своє рішення, воно якраз от про Вашингтон, тому що багато країн Європи, в першу чергу Німеччина, орієнтується на Вашингтон. А от Франція що може собі дозволити? Власне, Блумберг пише, Макрон розізлив чиновників своїми заявами, оскільки вони побоюються, що такий крок може призвести до зіткнення з Росією.
Ну, Дмитре, дивіться, давайте, давайте повернемося до цієї теми так само. Тут навіть мова не про НАТО, тут навіть мова про, ну, в принципі, абсолютно недієздатну, але все ж таки поки що існуючу організацію, яка називається Організація Об'єднаних Націй. Там чорним по білому написано, що в разі того, що країна, яка зазнала агресії, може звернутися по допомогу до будь-якої країни-члена Організації Об'єднаних Націй. З ядерною зброєю, без ядерної зброї. Ну, одним словом, це на вибір. І Франція в даному випадку може виступати не як член НАТО, а як Франція, як член ООН, яка, згідно з п'ятдесят першою статтею Статуту Організації Об'єднаних Націй, надає допомогу жертві агресії. От, власне, і все. Ні, звичайно, в хороших сім'ях <laughs> свої рішення треба погоджувати і координувати, це правда. Але це не забороняє будь-якій країні НАТО чи Європейського Союзу в тих чи інших випадках діяти на двосторонній основі, без створення, ну, якихось наслідків для е, інших країн Альянсу, скажімо. Ну, давайте пофантазуємо і уявимо собі, що Україна і Франція уклали договір про взаємну допомогу, яка стосується України і Франції, а не Франції як частини е, НАТО. І Франція надає нам цю допомогу. В якій формі, а це про те, як ми домовимося. Будуть літаки е, «Міраж» – чудово, будуть е, е, ці гармати «Цезар» – чудово, будуть французькі війська на території України – чудово. Це наші двосторонні з французами домовленості.
Звичайно, вони комусь можуть, вони комусь можуть не сподобатися.
Ну це ви так.
Ну, і, і ми ж бачимо реакцію, про яку ви щойно сказали.
Ну, а чи буде Франція зважати на те, що це не сподобається?
Але
Тому що, ну, знаєте, одна річ сказати «зробимо Францію великою знову», а інша річ відповісти за слова. Чи Макрон може на себе вдягнути оцю роль там Трампа і інших, по суті, людей з такими автократичними замашками?
ні-ні, от я, власне, про це розказав, що мені здається, що зараз для Франції е, унікальний шанс стати лідером Європи, політичним лідером Європи. І от зараз Макрон цим шансом, мені здається, дуже вміло і точно і своєчасно користається. От він зробив заявку. Я хочу, щоб Франція знову була лідером нашого континенту. Так, можливо, це буде не завтра, можливо, це буде не післязавтра, можливо, це буде через три місяці або через три роки. Ну, подивимося, поживемо. Але я заявку зробив.
А, так.
Хочете зі мною поконкурувати? Будь ласка. Але от будемо тоді думати, в чому ця, це лідерство е, проявляється, якими повинні бути наступні кроки і так далі.
Але тут ціна, ціна е, цікавить в першу чергу.
По-моєму, все.
Ну, якою ціною? Чи можлива сварка Байдена і Макрона, Вашингтона і Парижа на тлі е, таких намірів Франції?
Ну, бачите, Дмитре, ну, сварка може бути за будь-яких обставин. Сварка може бути з тієї обставини, що українські збройні сили бомблять російські нафтопереробні заводи. Комусь в Вашингтоні це не, не, не подобається. Ну, це причина для сварки. Так, можна сказати, що ми, ми не задоволені, ми не хочемо, це може, знову-таки згадуємо це ганебне слово ескалація, це може підняти градус напруги. Ну і що? Ну і що? Вибачте, як кажуть в українському південному місті Одеса. А, а це повинно вже вирішувати керівництво тієї країни, яку ситуація безпосередньо заторкує. В Америці, я розумію, що сидять далеко, океан, десь там та Україна, якої половина американців думає, що не знайде на карті. І все прекрасно. Але гинуть наші діти, гинуть наші люди. Ці, ці циркони падають на голову українських міст. Тому, вибачте, для того, щоб е, знищити е, те, що знаходиться на російській території, щоб на нас не летіли ці ракети, ми будемо робити все, що нам потрібно для цього. Я думаю, це абсолютно правильно. Так само і в випадку між е, Макроном і США. Франція ближче до Росії, ніж Сполучені Штати Америки. І до Франції ракета «Циркон» летить тринадцять-чотирнадцять хвилин.
І це реальна загроза. Ну от тому е, треба кожній країні сідати і думати, а е, як бути з нашою безпекою? А безпека – це питання номер один для всього іншого. От, власне, логіка, мені здається, цілком очевидна. І треба в тому числі і американцям пояснювати. Тоді давайте, дорогі друзі, не говоримо про те, що у вас півроку йдуть дискусії про допомогу Україні. Давайте збиратися всі докупи, вирішувати всі питання швидко і ефективно. І тоді ми не будемо говорити про те, що Франція буде наступати. Тоді будуть наступати українські збройні сили.
Блумберг також пише, що деякі лідери, прем'єр-міністри країн Європейського Союзу вітають наміри Макрона, очікують від нього лідерства і загалом вітають цю жорстку позицію щодо Путіна і Кремля. Однак урядовці країн Є С не висловлюються, власне, так, як висловлюється Макрон. Чому? Тому що вони бояться Вашингтона. Ну, це перше питання. А друге питання, якщо дійсно буде загострення в Україні і нам знадобиться підкріплення, на кого ми, на які країни ми ще можемо розраховувати, окрім Франції, якщо от конкретно про військовослужбовців іноземних говорити?
Ну, бачите, Дмитре, такі, такі речі зазвичай е, не є публічними і їх не обговорюють лише для того, щоб не давати підстави е, Москві вживати певних заходів. Ви ж розумієте, що в кожній європейській країні армія е, консерв, які там закладені е, десятиліття тому, вона ж нікуди не ділася. Так само, як і армія корисних ідіотів, які будуть використані Москвою для того, щоб підняти гвалт і щоб місцева публіка перелякалася в смерть. Тому е, такі країни є, такі країни е, готові, е, але я не думаю, що це повинно бути темою публічної дискусії. Я думаю, що в потрібний час, в потрібному місці, потрібні люди е, обов'язково допоможуть українській армії зробити те, що їй потрібно зробити.
Ну і останнє питання вам поставлю. В США Байден пропонує залучити кошти для допомоги Україні шляхом підвищення податків для мільярдерів. Це нібито дозволило б зібрати додаткових чотириста мільярдів за десять років. Чи реалістичними, чи популістичними є такі заяви Байдена?
Е, ну, знаєте, це, це, це те, що стосується суто внутрішньополітичної дискусії в США. Я не думаю, що ми тут повинні, ну, бодай будь-яким чином на це впливати. Так, безумовно, для України такі прогнози були б вигідними, але мені здається, що попри, і, скажімо так, паралельно з цим значно Більш важливими для нас були б зараз питання, пов'язані з не лише з замороженням, а з конфіскацією вже наявних російських активів і в Європі, і, до речі, в США, бо в США їх теж немало. Це так зараз чомусь акцент іде на, на те, що там все в Європі, нічого подібного. В США так само дуже багато того, що російські мільярдери вкрали в Росії і вклали в Америці. Тобто там так само можна ще добре попрацювати. Тому, мені здається, комбінація цих двох речей дала б нам в дуже осяжній перспективі, в короткій перспективі, можливі суми, які зняли б, до речі, дуже серйозний тиск на уряди, бо опозиції в всіх країнах кажуть, бачите, ми забираємо гроші у наших платників податків. Так нарешті треба забрати гроші у російських платників податків, які фінансують оцю жахливу війну. І я думаю, що ця логіка є цілком правильною, і ми повинні на всіх наших міжнародних майданчиках говорити саме про це. Давайте всі разом об'єднаємося і покараємо Росію за те, що вона веде цю агресивну, жахливу війну. Я думаю, це було б справедливо.
Ну, а як ви в цілому розцінюєте тенденцію розв'язання цього питання? Ми ж спостерігаємо, що в Європі воно розв'язується, є політична воля, аби використати, або якщо не самі заморожені активи, то хоча б доходи з них. Є, власне, і пропозиції Великої Британії про кредитування на, на базі цих активів російських. В цілому, так.
Ну тут, Дмитро, я навряд чи погоджуся, бо якраз політичної волі до е, е, конфіскації е, всіх активів насправді немає.
Угу.
Е, і дуже багато європейських е, е, політиків чомусь вважають, що е, ну, е, ця конфіскація підірве е, довіру до фінансових інституцій Західної Європи. Почекайте, е, е, і, і, і намагаються намалювати там якісь суперскладні юридичні конструкції для того, яким же чином можна хоча б взяти доходи від, е, від відсотків е, від цих сум. А насправді треба прийняти, на мою думку, політичне рішення, що суди не будуть в Європі, не будуть приймати позовів від країни-агресора, яка е, знехтувала всіма нормами міжнародного права, яка порушила все, що тільки можна було порушити. Тому е, ми не будемо грати з цією країною по своїх демократичних правилах, а будемо її карати і будемо е, робити так, щоб ті гроші, які вона е, розмістила у нас, стали е, для неї покаранням за її злочини. Все. Після цього жоден суд не буде приймати е, Позова від російської компанії X чи Y, тому що на це буде політичне рішення. А наші партнери пішли іншим шляхом, вони шукають якісь юридичні формули, які дозволять це зробити. Але ви знаєте, там, де два юриста, там три думки, і це означає, що дуже часто це все перетворюється в десятилітні процеси, ну а відтак не мають жодного практичного результату. Нам такий підхід не підходить.
Дякую вам за вашу думку, загалом за розмову. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України в минулому. Друзі, будь ласка, долучайтеся до розмови в коментарях під відео, висловлюйте свої думки, заперечуйте, не погоджуйтеся, погоджуйтеся. А, власне, робіть все, аби наша дискусія була активною. Тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал, якщо тут вперше.